Це деформуючі остеоартрози великих суглобів третьої ступені. Це остання ступінь деформуючих остеоартрозів. Це асептичні некрози кісток. Особливо це асептичні некрози головок стегнових кісток, коли руйнується голівка стегнової кістки і людина не може ходити, це вкрай боляче, вони не можуть спати, вони не можуть себе обслуговувати. Ці наші хворі постійно знаходяться на знеболюючих препаратах, і таким чином у них утворюються проблеми із супутніми органами, да, такими як там шлунково-кишковий тракт і інші, задіються всі ці печінка, почки, вони все задіються і хворий також з цим страждає. Тоді ми робимо операцію і ці проблеми уходять, бо немає постійного прийому цих знеболюючих препаратів, людина оживає, людина може себе повноцінно відчувати і через невеликий проміжок часу вони забувають взагалі, що у них є ендопротез. Вони складаються із ніжки ендопротеза, складаються із голівки ендопротеза і є відповідна чашка, вкладиш. Це те, що стосується кульшового суглобу. З приводу колінного суглобу є феморальний компонент, тобто стегновий компонент для того, щоб для заміни хряща. Хрящ суглобу розпався, і його треба чим заміняти. От заміняється такими от металевими конструкціями. Це великогомілковий компонент, відповідно, і до нього є вкладиш, прослойка для того, щоб ці два компоненти суглоба могли ходити між собою. Пари тертя – це те, що між собою контактує. Вони можуть бути пластикові і кобальтові, з кобальтовим напиленням, може бути керамічна пара тертя, тобто кераміка, кераміка. І таким чином людям не болить, вони можуть ходити, у них з'являється функція, повноцінна функція, і відповідно їм стає краще.
При первинному ендопротезуванні показано більш прості конструкції, які більше зберігають кістки і є можливість їх в подальшому замінити. Якщо деформація складна, то ми використовуємо більш складніші конструкції ендопротезу і, відповідно, так, щоб змоделювати дефекти кісток, які утворюються у людини.
Якщо вже так сталося, що людині потрібно робити ендопротез, підходимо індивідуально. І от ми вперше в області розробили таку методику, як 3D-принт, 3D-друк на пластику в масштабі 1 до 1. Це ми робимо майже усіх фірм. Деп'ю, Страйкер робили, Матіс, Медакта, Ковіжн зараз, Мікропорт. Ми моделюємо оперативне втручання, тут значний дефект. Моделюємо операцію на шаблоні, а потім уже в операційній вже все робимо. Тобто це 3D-принт в основному робиться у складних випадках, коли є значні дефекти або анатомічні якісь особливості хворого. Ми це робимо 3 роки. Робимо. Перший у нас 3D-принт був молодий хлопець, впав він з лошаді, впав, з коня впав і поламав стегно. Було вкорочення стегна, деформація така. І там я як на цей метод вийшов. Вони розрахували нам угли резекції, все ми зробили. Потім в апараті Ілізарова подовжили кінцівку 5 см. І зараз він повністю і на конях скаче, і біга, молодий хлопець. А потім перенесли цей метод на ендопротези. В області ніхто не робить. Ми поки що єдині.
Ендопротезування – це одне із найскладніших оперативних втручань в ортопедії і травматології. Але у нас в клініці досить серйозно ми цим займаємося. Ми проводимо 2-3 операції в день з цього приводу, і у нас результати досить успішні. З приводу тривалості оперативного втручання, в середньому десь ми оперуємо, якщо брати кульшовий суглоб, це хвилин 40, якщо колінний суглоб, це десь година. Вони, хворі у нас знаходяться в лікувальному закладі днів 5, ми їх за цей проміжок часу навчаємо повністю себе обслуговувати, ходити, займатися.
Через місяць ми робимо контрольні снімки, якщо все добре, людину госпіталізуємо в наше реабілітаційне відділення. У нас дуже сучасне і поставлено саме на відновлення таких хворих при ендопротезуванні. Хворі 2 тижні знаходяться в відділенні, після чого вони всі на себе живуть і нормально почувають. Як звичайні люди, вони ходять на рибалку, вони живуть нормально в сім'ї. І дійсно ці люди практично не відчувають, якщо все правильно зроблено і немає іншої патології, таких як там остеохондрози, які можуть давати якісь там больові відчуття з іншими суглобами, то цей суглоб їх турбувати не повинен. Якщо брати пари тертя кераміка-кераміка, тобто коли ці одинакові керамічні, те, що може більше довго слугувати. Максимально вважається, що ендопротез може слугувати десь років 30. Хоча у нас є хворі, які ходять і з довшим терміном. Є і поняття реендопротезування, коли, наприклад, вкладиш в суглобу десь стирається, ще щось, ми маємо можливість його просто замінити. Це не така складна операція, як все інше, і людина далі може ходити. Є така можливість, в місті є програма по тому, що місто виділяє кошти для малозабезпечених людей. Тобто ті, які заробляють менше 2 прожиткових мінімумів. У нас створена комісія по відбору таких хворих. Якщо вони попадають під цю програму, звісно, коштів мало виділяється і хотілося б більше, бо хворих набагато більше, чим нам виділяють кошти на це все. Але ми все рівно його проводимо, оздоравлюємо цих людей малозабезпечених. Також в лікарні є ендопротези за міністерською закупівлею. Також ми маємо можливість установлювати ці протези бажаючим людям. Профілактика – це одне, треба займатися фізкультурою, треба гарно харчуватися, треба обмежено навантажувати себе. І якщо є якісь початкові прояви захворювання, да, якісь больові відчуття, больові відчуття в спині, больові відчуття в суглобах, то необхідно звертатися якомога раніше для того, щоб можна було цей процес Зупинити на тому рівні, на якому він є, підліковувати. Знову ж я наголошую на тому, що краще свого суглоба не існує інших. Але і ми намагаємося, наші відділення, ми як лікарі-ортопеди-травматологи, намагаємося максимально приділити уваги саме недопущенню людей до операції. Але, на жаль, у нас є ще й менталітет нашого населення, коли люди вже йдуть до лікаря тільки тоді, коли вже все, спать ніяк, їсти ніяк і, вибачте, і в туалет ніяк ходить. А от тоді вони до нас приходять. А тут уже, на щастя, напевно, є і такі методи оперативного лікування, які можна задіювати.